Під час користування ним я постійно задавався одним питанням: а навіщо у 2025 році смартфон, який складається? І знаєте, Galaxy Flip 7 має дуже цікаву відповідь. А зараз, будь ласка, не перемикайтеся, це не реклама. Я хочу оголосити розіграш ось цього крутезного павербанку на 10 тисяч мАч з сонячною панеллю. У нього є відразу три встроєні кабелі на Type-C, Lightning та microUSB і встроєний USB кабель для зарядки. А ще також є ліхтарик. Результати цього розіграшу ви зможете побачити в моєму інстаграмі за посиланням в описі. Також важливий момент: доставка буде тільки по Україні. Щодо умов розіграшу, потрібно поставити лайк, написати любий коментар та бути підписаним на мій канал. Далі не затримую, продовжуємо огляд. З чого ж почати? Розказати про характеристики або показати його дизайн? Давайте краще перенесемося у перший день, коли я його тільки отримав.
Сьогодні нарешті забрав свій Flip 7, який я замовив за власні кошти для огляду. І можу сказати відразу з перших вражень те, що дуже крутий зовнішній екран, він став справді безрамковим. І приємно переробили шарнір. Телефон став також ширшим, і за рахунок цього він тепер схожий на звичайний телефон у розкритому вигляді. При цьому він дуже тонкий.
Дизайн та форм-фактор Galaxy Flip 7 – це перше, через що звертаєш на нього увагу. Він компактний, елегантний та дуже зручний у кишені чи сумці. Ви просто не представляєте, як я втомився постійно обирати собі штани. В першу чергу не ті, що мені подобаються та зручні, а які підходять до телефону, щоб він спокійно поміщався в кишені. Крутість Flip в тому, що в розкладеному стані це звичайний повноцінний смартфон, а якщо його скласти, то отримаєш вже компактний та максимально функціональний аксесуар, яким можна користуватися півдня, навіть не розкриваючи, за рахунок його неймовірного зовнішнього екрану. У складеному вигляді його товщина 13,7 мм, а в розкладеному вигляді всього 6,5 мм. Він помітно ширший відносно минулої моделі, але я не можу сказати, що це зробило його гіршим, тому що минулий Flip 6, як на мене, був завузьким, і особливо, коли потрібно друкувати якийсь текст, це було зробити взагалі незручно. У новому ж цей недолік виправили. Але що я тільки про позитивне, звичайно, є й свої нюанси. Наприклад, постійно відкривати і закривати Flip не завжди зручно, особливо коли потрібно швидко дістати телефон. А відкривати його одною рукою – це взагалі завдання з непростих. Якщо ти хлопець, який купив собі Flip і навчився його відкривати однією рукою, то твоя дівчина скаже тобі дякую. На відміну від інших телефонів, Flip має одразу два дисплеї. Зовнішній, який за рахунок майже повної відсутності рамок тепер виглядає по-справжньому преміально, та внутрішній, який за рахунок нового шарніру має набагато менш помітну складку. Зовнішній дисплей Super AMOLED на 4,1 дюйми з частотою оновлення 120 Гц та піковою яскравістю 2600 ніт. Має захист від розбиття та подряпин Gorilla Glass Victus 2. Та внутрішній LTPO AMOLED на 6,9 дюйми з частотою оновлення 120 Гц з піковою яскравістю 2600 ніт та підтримкою HDR10+.
Телефон став ширше, за рахунок чого тепер екран у розкладеному вигляді приблизно такий самий, як і у звичайного смартфону. А щодо шим, на максимальній яскравості він складає приблизно 17%, на середній 19%, на 10% яскравості шим вже 40%. Це доволі непогані цифри, хоча могло б бути і краще. Але все-таки, якщо ви не надто чутливі, то вам буде комфортно ним користуватися. Комусь може здатися, що не дуже зручно постійно розкривати та закривати телефон для того, щоб, наприклад, відповісти на повідомлення. Але якраз таки за рахунок дійсно великого зовнішнього екрану у цьому немає постійної потреби. Більшість дій можна повноцінно виконувати на ньому. Особливо, якщо встановити Good Lock, можна додавати які завгодно застосунки та повноцінно користуватися ними. При цьому іноді буває таке, що якийсь елемент інтерфейсу потрапляє якраз на зону, де розташовані камери, і немає змоги побачити, що там, або натиснути. Але Samsung продумали і цей момент. Є ось така кнопка, яка змінює співвідношення сторін вікна застосунку. Що я можу сказати про автономність?
Так, подивимось, скільки він витримається в реальності.
В цілому вона непогана.
Так, зараз бачимо 100%, знімаємо з зарядки та подивимось ввечері, що буде далі.
Я не граю в ігри, тому в моєму випадку ситуація трохи краща. Так, Samsung трохи підтягнули енергоефективність, і тепер смартфон впевнено витримує день активного користування.
Так, в кінці дня залишилося 54%, подивимось, що буде завтра. Так, розпочався другий день, і ми маємо 46%.
Соцмережі, камера, месенджери. Але якщо активно знімати відео чи грати, батарея тане на очах, і заряджати доведеться вже ближче до вечора.
Хоч 8% за ніч він з'їв. В принципі, непогано. Подивимось, як сьогодні буде себе вести. Так, вже 6 вечора, на телефоні 2% заряду.
Але швидка зарядка на 25 Вт рятує.
Давайте подивимось, що там у нас по результатам. Так, за сьогодні 2 години 29 хвилин. За вчора ми маємо 2 години 23 хвилини. Ну, по факту, 5 годин екранного часу. А в принципі, я не дуже багато користувався телефоном, тому так вийшло, але дуже багато з'їла Always On функція. Тут 5,6% за вчора і за сьогодні ще додатково 4%. Ну от, якщо цю функцію вимикати, то буде тримати, я думаю, десь 6-6,5 годин екрану. В принципі, для цього акумулятора цілком достатньо. Але іноді з павербанком доведеться походити.
Взагалі цей телефон не те що про ігри. Тут стоїть потужний процесор для плавної роботи інтерфейсу та камери. Тут встановлено процесор власного виробництва Exynos 2500 за технологією 3 нанометри. У поєднанні з великою кількістю оперативної пам'яті, а саме 12 ГБ, смартфон без проблем тягне багатозадачність, і навіть важкі ігри йдуть на максимальних налаштуваннях без підлагувань. Втім, є нюанси. Під серйозним навантаженням корпус непогано так нагрівається, особливо вгорі біля блока камер. Це не критично, так як в основному цей телефон тримаєш за нижню частину. Ось трохи тестів: throttling тест процесора та Geekbench. Що я можу сказати про звук? Він тут доволі приємний, чистий, трохи маловато басу, але це через його форм-фактор. Телефон неймовірно тонкий. А найголовніше це те, що тут є стереодинаміки, і в порівнянні з минулими фліпами звук став прямо на голову краще. Важливий момент, щоб отримати трохи краще звучання, раджу вмикати функцію Dolby Atmos. Нижній динамік розташований правильно. Коли тримаєш телефон боком під час перегляду відео або гри, ти не перекриваєш динамік рукою, за це дякую Samsung.
Вібро в ньому непогане, немає неприємного дрібчання та є налаштування сили вібрації. А ось такий прикольний звук видає вібромотор, резонуючи по телефону. Давайте поговоримо трохи про зовнішній екран та його можливості. Про характеристики його я не буду розказувати, можете самі відмотати та подивитися. Так що ж він вміє? Базово це переглядання повідомлень та відповідь на них. Є шторка з швидкими діями. Можна додавати різні корисні віджети картки, але повні можливості зовнішнього екрану розкриваються після встановлення застосунку Good Lock. Він дозволяє відкрити взагалі будь-який застосунок на зовнішньому екрані. Особливо для мене найзручніше це відкриття повноцінного месенджера та застосунку музики. Але якщо дуже потрібно, можна пограти і в ігри. Не скажу, що це зручно, але така можливість є. Можливо, знайдуться люди, яким це потрібно. По сім-картках тут все доволі цікаво. Є слот під дві фізичні картки та має можливість встановити eSIM. Також можливі такі конфігурації: фізична SIM плюс eSIM, а також eSIM та ще одна eSIM. Якість зв'язку дуже хороша. Навіть під час вимкнень світла він в мене ловив доволі непогано з'єднання з інтернетом, та ні разу не було такого, щоб він втратив сигнал мережі.
Йду собі тільки що по вулиці, користуюсь Flip 7, і було мені цікаво, яка швидкість інтернету в нього буде по 4G. Я давай запускаю тестування, і мене це дуже здивувало, він видав аж 300 мегабіт на секунду.
Є 5G, але у нас це більше на майбутнє. У Flip 7 дві основні камери та одна фронтальна. Ширококутна камера на 50 мегапікселів з світлочутливістю f1.8 від Leica. Надширококутна камера на 12 мегапікселів з світлочутливістю f2.2 від Sony. І фронтальна камера на 10 мегапікселів з світлочутливістю f2.2 також від Sony. В цілому фото виходять гарні, з непоганою деталізацією. Мені сподобалась робота HDR та нічного режиму. Вдень HDR витягує гарно деталі в тінях, при цьому не пересвітлюючи, наприклад, небо. А нічний режим взагалі робить фото там, де навіть ти сам оком нічого не бачиш. Так, іноді зночі він може зробити майже день, але завжди можна доробити фото у вбудованому редакторі.
Записую я тільки що знайомому в телеграм-кружечок, дивлюся, в попередньому перегляді, в принципі, непогана якість. Відправляю, давай переглядати. В принципі, так, трошки погіршується, але загалом дуже якісно. І при цьому звук не тормозить ніяк, і немає ніяких ривків по самій картинці. Відео, в принципі, працює непогано, доволі гарна стабілізація, але трохи забагато шумів. Арчі, ти зі мною згоден? Тобі також не подобається дощ?
Нарешті це сталося. Flip 7 – це перший телефон з серії Flip, який отримав підтримку Samsung DeX, як дротового, так і бездротового. Тепер телефон можна під'єднати до монітора або телевізора і використовувати як повноцінний комп'ютер з вікнами, панелью завдань і звичним інтерфейсом робочого столу.
Flip 7 захищено за стандартом IP48, де цифра 4 означає стандарт захисту від пилу, а цифра 8 – захист від вологи. Зазвичай на глибину 1,5 метри приблизно на 30 хвилин. Є сканер відбитків пальців у кнопці блокування, і, незважаючи на його невеликий розмір, спрацьовує доволі точно. Також телефон отримав 7 років оновлень Android та 7 років оновлень безпеки, а це означає, що він точно не втратить свою актуальність за пару років. Flip 7 з коробки йде на 16-му Android з One UI 8. Відмінностей небагато з 15-м Android. One UI – це, на мою думку, найкраща оболонка серед Android-пристроїв. Вона має гарну стабільність роботи, величезний функціонал та гарні плавні анімації. Але якщо чогось не вистачає, то завжди можна встановити Good Lock та змінити все, чого душа бажає. Сьогодні Flip 7 коштує 50 тисяч за версію на 256 ГБ та 54 тисячі за версію на 512 ГБ. В обох варіантах буде 12 ГБ оперативної пам'яті. Так, це не дешевий телефон, а його конкуренти по ціні – це такі мастодонти, як Galaxy S25 Ultra, iPhone 17 базовий, iPhone 15 Pro Max, Google Pixel 10 Pro XL та Xiaomi 15 Ultra. Але це вже великі телефони, які доволі важкі та влазять не в кожну кишеню. Якщо дивитися на його прямих конкурентів, то це Motorola Razr 60 та Xiaomi Mix Flip. Так, вони дешевші, але жоден з них не продається офіційно в Україні. А якщо з ними щось станеться, то спробуй ще знайди сервіс, який за них візьметься. Також, якщо придбати його на офіційному сайті Samsung, то отримаєте ще й другий рік гарантії. Загалом, що я можу сказати, це гарний телефон. Він має круті екрани, компактність, надійність, довгу підтримку оновлень та сервісну підтримку, можливість знімати себе, навіть не маючи під рукою штатива, ще й на основну камеру, без потреби купувати селфі-монітор. В цілому непогану камеру, але і ціна не мала. Чи можу я його радити до купівлі? Це насправді не мені вирішувати у даному випадку. Телефон має як свої плюси, так і мінуси, і тільки вам вирішувати, з чим ви зможете жити. Я лише розказав про нього та свій досвід його використання. Моя думка не є істиною, але сподіваюся, я зміг розказати про нього цікаво або навіть, можливо, допоміг комусь визначитись. Дякую, що дивилися це відео, дякую, що ставите лайки та підписуєтесь на канал. Зустрінемось у майбутніх відео.